Ну, знаєте, коли от даже міст Кличка відкрився, всі хотіли туди піти, пройтися там. Храм Соломона, він став таким місцем, де також хотіли всі піти побачити. В євреїв стала традиція. Тричі на рік вони мали піти до храму Соломона, щоб там бути. На Пасху, Кущі там і ще інше свято, вони йшли туди, щоб там, ну, побути, принести Богові жертву. Це стало центральним місцем, куди всі зверталися. Це відображало їхню ізраїльську культуру, це їх як народ вивело на новий рівень. Чому? От ми, євреї, у нас є храм, у нас є храм, величний храм. І завдяки тому, що був побудований цей храм, це рівень поклоніння Богу вивело на новий рівень. Це стало, знаєте, ну, таким почетним. Коли раніше якось було по-іншому, то тепер, ну, почетно піти в храм, бути там. Ну, от він, наш храм, от який він наш Бог. Уявіть собі, який наш Бог, коли храм, ну, ось так виглядає.